Привіт! Я Адріан Моул і хочу вам дати кілька порад. Будьте собою. Не намагайтеся бути кимось іншим, щоб сподобатися друзям або оточуючим. Цінуйте свою індивідуальність. Ніколи не здавайтеся. Життя підлітка може бути складним, але ніколи не пасуйте перед труднощами. Вірте в себе і свої сили, і ви обов'язково подолаєте всі перешкоди. Не бійтеся бути смішними, адже це допоможе вам підняти настрій і зробити світ навколо вас трішки веселішим. Гумор – це чудовий спосіб впоратися з труднощами та зробити життя кращим. Читайте книги, адже читання може допомогти вам розширити світогляд, дізнатися багато нового та краще зрозуміти себе та світ навколо вас. Слухайте музику, адже вона допоможе вам пережити складні емоції, знайти натхнення та просто добре провести час. Проводьте час з друзями та родиною, адже ваші друзі та родина – це ті люди, які завжди будуть поруч з вами, підтримують вас у скрутну хвилину та розділять з вами ваші радощі. Не бійтеся закохуватися. Перше кохання – це завжди дуже сильне та емоційне почуття. Ніколи не втрачайте віру в себе і в свої сили, і ви обов'язково доб'єтеся успіху. Ви унікальна та талановита людина, яка може досягти всього, чого забажає. І пам'ятайте, що життя – це дивовижна подорож, сповнена радості, смутку, сміху та сліз. Не бійтесь труднощів, ідіть до своїх мрій, вірте в себе і насолоджуйтеся кожною хвилиною.